Чи потрібно профілактичне лікування мігрені декілька разів на рік? Оця частина питання, як на мене, вона не зовсім е, правильно сформульована, тому що в Україні часто в людей є таке бачення, що від захворювань треба періодично лягати в лікарню, щось там лікуватися. Лікування профілактичної мігрені – це окремий дуже важливий напрям, який може допомогти людині. Давайте дочитаємо цей клінічний випадок, що хворіє людина понад двадцять років, має мігрень без аури. Частота приступів різна, перед місячними може тиждень боліти щодня. Це все до лікування будь-якого пацієнта завжди є індивідуальний підхід, тому що кожна людина є індивідуальною, вона має свої потреби і має свої реалії, які треба враховувати. Якщо в людини є понад двадцять років головний біль, з великою ймовірністю ця людина вже пробувала багато ліків. Дуже часто люди самі вибирають якісь ліки, пробують, щось допомагає, щось не допомагає, десь щось сусідка сказала, десь щось почули в інтернеті, десь щось побачили по телевізору. І до чого часто це призводить? До певного несистематичного прийому ліків. Такий напрям лікування мігрені, як профілактичне лікування, а це один з двох основних напрямків. Ми маємо абортивну терапію, яка дозволяє знімати напади, і профілактичну терапію, яка дозволяє зменшити їх кількість. Потребує, власне, дуже систематичного підходу. І коли ми говоримо про профілактичне лікування, то це мінімум два-три місяці, а деколи мова йде і про багато місяців, хтось вибирає і роки профілактичного лікування, все визначається індивідуально. Як визначити, чи потребує людина профілактичного лікування? Перш за все, мова йде про кількість нападів і бажання людини. Якщо в людини є часті напади, і вона відчуває, що в неї є потреба в тому, щоб зменшити частоту нападів, щоб полегшити ці напади, покращити ефективність абортивної терапії, саме тоді ми можемо прийти до такого напрямку, як профілактична терапія. Що вона дає можливість зробити? Це зниження частоти нападів, тяжкості, тривалості нападів, рівня інвалідизації, зниження в рівні застосування знеболюючих, покращення працездатності. І тут ще згадується про те, що є напади саме в передменструальний період, перед місячним. Якщо є такий варіант мігрені, а мігрень може називатися менструальною, коли вона чітко пов'язана з менструальним циклом, Або називатися мігрень асоційована з менструацією, коли вона пов'язана з менструальним циклом, але окрім того є ще напади і в інший період. Тут може також використовуватися так звана міні-профілактика, це специфічний підтип профілактичного лікування, який якраз використовується при мігрені, яка асоційована або при менструальній мігрені. Щодо вибору препарату для профілактичного лікування, то тут є дуже багато на сьогоднішній день різних опцій, і можна дуже індивідуально підійти з врахуванням того, які є побажання в людини щодо ефективності і побічних ефектів. Тому що будь-який препарат, який має якийсь ефект, має якісь результати, він буде мати й певні мінуси. Ці мінуси можуть проявлятися побічними ефектами, а можуть бути в ціні препарату. Тому ми завжди узгоджуємо з людьми, обговорюємо всі потенційні результати лікування, а також всі побічні ефекти і те, як це обійдеться людині, тому що треба враховувати всі аспекти. Ми не живемо відокремлено від нашого соціального життя і повинні формувати оцю нашу якість життя і думати про неї. І якраз якісний підбір ліків від мігрені дає можливість такого досягнути.